Друзі, програма «Диванчик», і ми продовжуємо наш цікавий цикл програм про цікавих людей. І сьогодні я хотів би вам про себе трішечки розповісти. Я багато що вмію. Так само, скільки і не вмію. І от одна із тих речей, яких я супер дуже не вмію, це співати. От у мене ну ніяк не виходить. Хотів би вам сказати, як би не вважалося б і що б не було в моєму житті, але українська нація вважається доволі таки співочою. В Україні дуже багато пісень. І доказом цього вам є невеличкий, невеличка статистика від ЮНЕСКО. Е, вважається, і ну, це офіційно зареєстровано, народних пісень в Україні шістнадцять з половиною тисяч. Це ті пісні, які придумав народ, і мелодію до цих пісень також придумав народ. Якщо ми говоримо по найближчих переслідувачів, це Італія, яка записала всього лише вісім тисяч пісень. Але це офіційно. Говорять, що неофіційно у нас близько півмільйона пісень. Уявіть, друзі, наскільки важливо для українця пісня. Ми сьогодні будемо говорити про пісню зі співаком. І я хотів би, друзі, щоб ви занурились в у цей важливий аспект нашої української душі, а саме пісня.
Тут були такі бур'яни, як забор. Ну, це факт, фактично все жена зробила своїми руками.
Клас.
Даже часто і копала сама. Там,
Я узварчика випив.
якщо я, я отак буду сидіти, ну, не похож на ждуна.
Це буде бомба. Все, я записую кінець. Нормально? Наговорили трошки?
А, а, а запікати же ж можна?
Цього не вставляйте.
Нормально все?
Да, Віталь, ти красавчик, реально, дуже класно. О.
Я готовився.
<laughs> Так, і ось наш дорогий гість, який, якого я представлю коротко, його звати Віталій, і він співак. Але трошки більше він розповість про себе сам. І так, Віталій, трошки більше про себе сам.
Привіт, мене звати Віталій Лобач, я весільний співак, в першу чергу я кавер-виконавець. Люди мене називають чоловік-праздник, це вже я з цим званням близько п'ятнадцяти років. От, і так воно прив'язалось. Ну і навіть в цей час я стараюсь людям дарувати приємні емоції, вітаю їх з днями народження піснями, в общем, і так далі.
Я вам скажу, що людина свято – це навіть краще, ніж народний артист України. Тому я вас цим званням вітаю. Якщо люди вам його дали, це значить, що ви дійсно його заслуговуєте. Пробачте, вибачте, я що я так сижу, отак от трошечки розкинувся, але так зручно. Е, да, оце в мене проблема, кстати.
Давай на ти.
Я зараз буду путати всю програму. Ти, ви, ти, ви, ти, ви. Е, питання, яке задаю майже всім нашим гостям.
Ти пам'ятаєш день початку війни? Що ти робив? Які емоції?
Так, цей день для нас розпочався в, в дев'ята тридцять ранку, тому що ми двадцять третього з дружиною захотіли трішки відіспатися, вимкнули телефони, бо в нас, так як ми блогери, часто буває, і діти ночі дзвонять, і п'яні.
Угу.
От. І включили телефон, відразу перший дзвінок був дружині від її батька, він сказав: доця, почалась війна.
Угу.
От. Ну, а потім, звісно, я побачив багато пропущених, зайшов в телеграм-канали. Те, в що зовсім не вірилось, і відбулося саме страшне, що могло.
Угу. Зараз е, наші дорогі оператори вставлять такий от цікавий е, підзйомочку про те, яка у вас чудова дача. Я хотів би, щоб всі звернули увагу на те, що саме дружина Віталія, як сказав сам Віталій, е, зробила таку от красоту навколо. Розкажіть, де дружина, все добре?
Дружина зараз з дитиною десь поїхала в торговий центр, <laughs> тому що він у нас росте як, да, вже витягнувся метр двадцять, здається.
На дрожжах. О, а скільки років?
Шість.
Шість років, супер. Віталій, цікаво на рахунок вашої творчості. Наскільки вона зараз змінилася? Взагалі, у вас робота зараз є, люди продовжують одружуватися, запрошують весільних співаків, запрошують людей, які вітають з днями народження. Чи все-таки ви трошки перекваліфікувались?
Я, так як і раніше, займаюся виключно музикою.
Угу.
От, що стосується проведення свят, так, люди почали святкувати в Полтав, в Полтаві, в Полтавській області. Зараз у нас ще буде там в Харківській. Вчора ми, ми були п'ятдесят кілометрів від Харкова, було день народження. Но це почалося от, е, тільки з червня. А до цього я десь три недільки я не мог не співати, не слухати музику, ні, на творчість не тянуло зовсім. Потім, як трішки відволікся, почав думати, як себе реалізувати. Трішки почав співати патріотичних пісень.
Угу.
Дещо ми з моєю доброю знайомою, з Мариною Полончак із Закарпаття, записали в дуеті, зробили кавера на, на відомі пісні зі своїм текстом. Вони в нас вийшли такі патріотичні. От. Ну, а потім люди трішки, коли відійшли від, від цього першого шоку, да, у мене знову почали потрошку замовляти музичні привітання. От, і мені вже стало спокійніше і не так моторошно, тому що з'явилася можливість трішки відволікатися, ну, і, і продовжувати, опять-таки, дарувати людям якісь приємні емоції.
Угу. Так, так, так.
То, тому що війна війною, а позитивні емоції нам всім просто необхідні. Да.
Віталій, ось, до речі, ви зачепили цей важливий аспект на рахунок пісні і як вона вам допомогла. От дуже цікаво, що ви говорите, що ви були в якомусь такому е, шоці три тижні, але от саме пісня вам допомогла, ну, якби вийти з цього шокованого стану і, і е, стану, який сковує. Я впевнений, що у більшості людей зараз, в принципі, така сама річ. От на вашу думку, як культура і культурна медіа впливає, в принципі, на людей? Наскільки це потрібно зараз? І от, наприклад, от говоримо про вашу творчість, да? Ви записали декілька патріотичних пісень. Наскільки це потрібно зараз людям? І чи це дійсно допомагає? От, ну, вашими знайомими, вашою аудиторією?
Однозначно можу сказати, що це допомагає, тому що отримую величезний фідбек. Мені люди пишуть, дякують за, за підтримку, за те, що вони можуть трішки відволіктися, але люди поділилися на два табора. Одні отримують задоволення від цього контенту, а інші в коментарях пишуть: з мікрофоном гарно, але б на фронті зі зброєю було б краще. Ну і там я був на Закарпатті, знімали кліп також. На Закарпатті гарно, але на передовій краще. Ось. Дуже багато людей, які осуджують, і навіть якщо хтось вирішив там відсвяткувати весілля, то вони це можуть назвати як танці на костях в коментарях і так далі. Більше стало злих людей, але адекватні люди лишились, і навіть ті, які в окупації, пишуть, що вони отримали задоволення там від одної пісні, від другої, що вони вірять в майбутнє нашої країни, і навіть як бачать якесь відео зі святкування, як люди танцюють, їм це дарує надію, що, що, да, що скоро і в них все буде добре, і ми знову зможемо проживати своє вільне, прекрасне життя.
Надію на те, що життя продовжується. Супер, ви знаєте, от дійсно я зустрів також оцю думку про те, що зараз люди багато кого осуджують за такі от речі. І, чесно кажучи, от у мене одна така відповідь, я не знаю, чи вона вирішує всі питання, але мені здається, треба проговорити. Нас і так ворог намагається всіх розділити, то давайте ж один одного не будемо розділювати.
Не шукати чужих серед своїх.
Так, так. І тренди. Все ж таки ви як співак слідкуєте за трендами. От на вашу думку, в принципі, можливо, поговоримо про шоу-біз України або, можливо, про ваших знайомих, які в тій самій культурній сфері себе реалізовують. Чи змінилися тренди в піснях? Щось змінилося, на вашу думку? Можливо, люди інші пісні співають, можливо, іншою мовою люди пісні співають, можливо, різні посили в ці пісні вкладають. От як ви бачите?
Ну, одне скажу, що зараз тренд – це популізм, як би це не звучало, і якщо ти включав радіо Байрактар, допустим, то ти
Угу.
напевне, помітив, що, що музика змінилась, всі українські пісні, всі про перемогу над орками і так далі.
Мгм.
Москалі, русські кораблі.
Мгм.
От. Це зараз в тренді, і всі на, намагаються це підтримувати, але я тільки за.
Мгм.
Принаймні зараз ця музика потрібна, вона мотивує, десь веселить, десь заставляє задуматися, можливо, когось переконає, хто там був іншої думки з недовірою до наших захисників і захисниць, можливо, як, якось і на нього вплине те, що він почує в пісні.
Мгм. Мгм. Також, все ж таки, ти як співак маєш, мені здається, розуміти, чому в період історичних важливих епох, революції, війни, е, ну, щось таке, от таке, що коли серйозне щось стається, е, так багато народжується пісень нових, як, в принципі, і зараз ми це бачимо.
Я думаю, що стрес спонукає людей, і тим людям, яким не хочеться опускати руки, вони намагаються щось робити.
Угу.
Якщо в них був хист до написання пісень або просто там виконати чиюсь пісню, то вони мотивуються цим, і в них є бажання озвучити це на всю країну.
Угу. Так.
Саме і в мене був цей період, коли я трішки відійшов від шоку через війну. От, і мені захотілося щось робити, тому що я коли починаю або співати, або щось зніму і монтую якусь пісню, я повністю відволікаюся, у мене там зранку встав, поснідав, а потім уже не, не спів оглянутися, як уже дружина кличе купати сина. От. Тому творчість допомагає трішки забути про те, що відбувається погано, і знову відчути якусь приємні емоції.
І збалансувати, мабуть, емоційний стан також. Е, бачите...
Тим паче, як отримуєш фідбек, як люди е, пишуть, як е, ось ми зробили авторську пісню мою, називається «А ти чекай».
Угу.
А ти чекай, вір, моя кохана, я повернусь із клятої війни, бо наша воля сильна та незламна, ми України, доньки і сини.
То я бачу, як в Тіктокі і ЗСУшники знімають під припевчик мій відосики, і дівчата, які чекають, ну, то це сильно мотивує, і коли ти бачиш, що пісня залетіла, то просто хочеться робити щось іще, щоб і порадувати людей, ну і самому самореалізуватися, поки нема такого напливу роботи, є ще час.
Так. Ага. Так, так, так. Друзі, нехай це буде реклама. От зараз всі зайдіть в YouTube і знайдіть цю пісню, послухайте її, мені вже самому хочеться. Ти як співак, в принципі, ми вже зрозуміли, як, наскільки добре тобі пісня допомагає з твоїм душевним спокоєм і емоційним станом.
Порадь нашим глядачам, нашим, твоїм слухачам, в майбутньому, можливо, також, які пісні слухати зараз? От які вибирати пісні правильно зараз? Можливо, я ж розумію так, що це мають бути не тільки патріотичні пісні, можливо, ще якісь пісні. От на чому б зупинитись зараз людям? От порадь, можливо, якусь таку свою невеличку, невеличкий аудіосписок пісень для гарного настрою, умовно.
Ну, по-перше, послухайте мою пісню «А ти чекай», там ми разом виконали з дуетом. Е, от, послухайте також в дуеті «Лента за лентою» в нашому виконанні з Мариною.
Українську воленьку не перемогти, а ленту за лентою віночки вплітай. Моя Україно, живи, процвітай, а ленту за лентою віночки вплітай. Моя Україно, живи, процвітай.
Ну, а так, треба зараз слухати ту музику, від якої вам буде трішки спокійніше. Неважливо, на якій вона мові. От, не, не потрібно розділяти, тому що у музики мови немає.
Угу. Дуже цікава думка. Окей. Тоді в мене наступне питання, от враховуючи цей момент. Яку музику зараз не бажано слухати?
Ну, однозначно, я б не рекомендував Газманова. Це точно. Уже пора забути про старий оцей махровий шансон.
Так.
Ну, у нас, в принципі, в Україні він уже від, відійшов давно, а ось у мене є родичі з Германії,
Відійшов. Угу.
то вони до сих пір слухають і, і, і Бутирку, і, і цього.
Чи старим життям живуть? Круга.
Ні, до круга я відношусь з, з, з повагою, це, це лірика.
Откуда я знаю цих всіх виконавців?
Я, я забув, як Дюмін, <laughs> Дюміна, ну, то есть, і вони ще, ще там зависли, думають, що до сих пір це актуальна музика. О, цю музику б я вже б не радив би слухати. Це все пережитки Радянського Союзу.
Я б додав би, якщо можна. Я не експерт в музиці, але б російський реп я б також вичеркнув би, якщо можна. <laughs> Як...
Я його, я його в, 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 вичоркував, в принципі, зі свого життя.
Я його... Я ніколи не слухав, але мені здається, що це такий жах. Особливо, коли там в центрі хтось в машині, знаєш, як накрути. Ну, ну думаєш, ну лучше б ти поїхав там би, де цю музику записали. Добре, і, е, мабуть, хай це буде останнє питання, і ми закінчимо на такій от чудовій ліричній ноті. Після перемоги, як ти продовжиш свою музикальну, співочу кар'єру і, і твою, свою творчість? Чи зміниться, знову ж таки, вектор твоїх пісень? Чи, чи може ти знову щось поміняєш? Ну, в принципі, це передбачити важко, але от як ти думаєш, як ти відчуваєш, яким буде продовження твоєї творчої кар'єри?
Я хочу відповісти словами класика. Давайте виграємо війну, давайте закінчимо це гадство, а потім будемо розбиратися.
От, е, е, хто знає, як все повернеться, але я планую е, також в першу чергу для мене це весілля.
Угу.
Можливо, ще якісь будуть концерти е, патріотичні, то, тому що я, я зараз е, трішки патріотичний матеріал за війну підтягнув, ми ж, ми ж даємо благодійні е, концерти, то я думаю, на, на наші дні перемоги я без роботи не залишусь.
Угу. Ось.
Да. Мені б е, хотілося б розвивати свою авторську е, творчість. Хай це будуть якісь мої пісні, хай десь чиїсь, в яку я там чи куплю, е, чи з кимось буду е, в дуеті. Хочеться розвивати українську музику, український контент, е, тому що очевидне діло, що е, е, з часом у нас стане все менше і менше російськомовної музики, але поки що, ну, принаймні, івент-індустрія ще не готова для цього. У нас дуже мало хороших українських пісень, ну, не таких, щоб послухати, а такі, щоб знали всі, щоб лунало з кожного утюга. От, і я буду намагатися робити свій вклад якимись цікавими, веселими піснями, щоб люди могли розважатися на, на весіллях, на, на, на різних гуляночках, може, навіть в клубах. Будемо займатися українською музикою.
Супер, я дуже вам дякую, Віталій. Хочу вам лише побажати успіхів в цьому фронті. Ви знаєте, для мене дуже важливо, щоб людина була людиною в будь-якій сфері, в якій вона розвивається і працює, щоб вона була людиною. Я бачу, що ви людина, і, можливо, навіть з великої букви. І тому я вам бажаю успіхів в цій сфері, і щоб у вас все вийшло. Перемога вже близько. І я думаю, що точно ми ще з вами побачимось не одного разу, можливо, навіть на якомусь вашому концерті.
Спасибо.
<laughs> Ми тоді з диванчиком до вас прийдемо. <laughs> І так, як ми побачили сьогодні з вами, пісня – це справді дуже важлива річ. Особливо, якщо ми говоримо про те, коли людині треба емоційна, духовна допомога і підтримка. І емоційна також допомога і підтримка. Я згадав дуже такого відомого для всьо-, всієї планети співака, а саме царя Давида. Він написав цілу книгу біблійну, яка називається «Псалми». Уявіть собі, людина, спілкуючись з Богом, писала пісні. І ці пісні і допомагали емоційно е, справлятися з різними переживаннями в житті. Вони були дуже часто патріотичними. Вони дуже часто говорили про те, що були вороги якісь, які хотіли зробити Давиду щось погано, але він все це виливав в пісні. І йому ставало легше. Я вам скажу, друзі, е, користуйтеся цим інструментом. А ще для вас ексклюзив. Сьогодні ви почуєте дуже відому тепер вже і популярну пісню. І це реально буде ексклюзив, тому що зараз буде син нашого сьогоднішнього героя Віталія Лобача співати нам його. Привіт, друже.
Як тебе звати? Заспіваєш нам?
Ага. Поки почекайте, по, по повітряна тривога.
Повітряна тривога, маємо почекати, добре. Добре.
Давай, пой зараз. Ой, у лузі, давай.
Ага, потім підемо в хату тривоги. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну е, розвеселимо.
Дякую тобі гарно, Денис. Ти такий молодець, це взагалі. Тепер ви бачите, друзі, що у нашого сьогоднішнього героя, відомого народного улюбленця, людина свято, з'явився конкурент, і це його син. <laughs>